Давайте поглянемо на ці два трикутники. З першого погляду абсолютно очевидно, що вони не є рівними, адже вони просто різного розміру. Однак, якщо придивитись уважніше, то насправді між ними є багато спільного. Ну, по-перше, у них однакові кути. Так, кут А такий же, як кут Х, кут Б такий же, як Y, кут С такий же, як Z. По-друге, можна помітити, що насправді їх сторони також відрізняються пропорційно, так, в однакову кількість разів. Якщо ми візьмемо ікс ігрек помножимо на два, то ми отримаємо А Б. Точно так само, якщо взяти Y Z і помножити на два, то ми отримаємо B C. І ікс зет і А С також відрізняються в два рази. В такому випадку кажуть, що трикутники подібні. Ну, а отакий зв'язок між ними, таке відношення називають відношенням подібності. Позначається це отак. Так? Це ми записали, що трикутник А Б С подібний до трикутника X Y Z. І називається це подібність. Що це означає? По суті, ми тут написали, що трикутник А Б С є збільшеною копією трикутника X Y Z. Збільшеною копією трикутника X Y Z. Ну, або ж ми навпаки могли сказати, що трикутник X Y Z – це зменшена копія трикутника А Б С. Так, тобто, якщо один трикутник подібний іншому, ну, то навпаки також той другий буде подібний до першого. Це працює в обидві сторони. І насправді ми можемо стверджувати, що трикутники подібні, а можемо замість цього сказати, і це те саме, що їх кути рівні. Насправді, ми, знаючи, що кути рівні, можемо стверджувати, що трикутники подібні, знаючи, що трикутники подібні, можемо стверджувати про кути. Тут важливо, що відповідні кути рівні. Так. Відповідні кути рівні. Чому важливе це слово? Бо, ну, насправді, якщо кути переплутати, то ми можемо зламати трикутник. Так. І ми вказуємо на відповідні кути, даючи назви трикутникам. Так само, як з рівністю трикутників. Якщо в нас в цьому трикутнику перше А, а в другому перший Х, то це означає, що А якраз дорівнює Х. Так. Б другий, відповідно, він буде відповідати другій вершині тут, Y. А це третій кут, відповідно, він буде рівний куту з вершиною Z.
Тобто ми можемо сказати, що кут B A C дорівнює куту Y X Z, кут B C A дорівнює куту Y Z X, Z X, ну і відповідно кут А Б С буде дорівнювати куту X Y Z. Водночас є ще один варіант це описати, і це також те саме, тобто це три абсолютно ідентичні речі. Це якраз про те, що трикутник є збільшеною копією, можна це записати більш строго математично. Ми можемо сказати так, що е, кожна з сторін трикутника А Б С, ну, наприклад, А Б, це відповідна сторона трикутника X Y Z, в нашому випадку X Y, помножена на якесь число. Причому всі три сторони будуть множитись на одне і те ж число. Так, якщо ми беремо B C, тут буде Y Z, якщо ми беремо A C, тут буде X Z, але як би там не було, всі вони множаться на одне і те ж число, в нашому випадку на два. Тобто, іншими словами, відповідні, тут це теж важливо, відповідні сторони пропорційні. І от оці три твердження про те, що трикутники подібні, про те, що кути двох трикутників рівні, і про пропорційність, насправді це одне і те ж саме. Ну і е, насправді також важливо розуміти, що якщо два трикутники рівні, так, з рівністю вже розібрались, якщо два трикутники рівні, то вони автоматично будуть і подібні. Ну, бо кути у них рівні, так, адже якщо трикутники рівні, то їх кути рівні. Так, і їх сторони рівні, а це просто означає, що наш е, коефіцієнт пропорційності просто дорівнює одиничці. Тобто ми можемо сміливо стверджувати, що якщо трикутник якийсь А Б С дорівнює трикутнику X Y Z, з цього можна робити висновок, що трикутник А Б С подібний до трикутника X Y Z. Навпаки, строго кажучи, це не є правдою.